Вітаю! Час погоди на телеканалі ВІККА. 19 травня в області тепла і переважно сонячна погода. У Черкасах буде 23-24 тепла вдень та плюс 15-16 вночі. В Умані та Звенигородці сонце рідко з'являтиметься за хмар. Тут буде від 22 до 24 градусів з позначкою плюс вдень та 13-14 тепла вночі. У Каневі та Золотоноші мінлива погода. Температура вдень триматиметься у межах 24-25 градусів з позначкою плюс, а вночі 15-16 вище нуля. У Смілі та Чигирині завтра переважно сонячно. Вдень буде 24-25 градусів тепла, вночі 13-14 з позначкою плюс. А напередодні Всесвітнього дня сімейного лікаря бажаю вам не хворіти і бути здоровими. З вами була Аліна Бережна. До зустрічі на телеканалі ВІККА.